дев'ятнадцятого вересня у світлиці третього відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відбулася урочисто сумна подія – вручення державної нагороди сім'ї полеглого героя Гребенюка Івана Михайловича посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Вручення провів виконуючий обов'язки начальника третього відділу майор Самоходський Олександр Вікторович.
Сьогодні вже п'ятсот сімдесят третій день від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. п'ятсот сімдесят три дні окупанти творять свої чорні злочини проти наших громадян, проти нашої країни. Страшна ціна сьогоднішньої російсько-української війни – це людське життя, життя українців. Звільняючи нашу країну, нашу землю від руського мира, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року в результаті артилерійського обстрілу в населеному пункті Терни Донецької області пішов з життя, загинув сорокашестирічний військовослужбовець Збройних сил України, житель села Карапиші, солдат Гребенюк Іван Михайлович, сапер інженерно-саперного взводу військової частини сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Івана Михайловича є дружина, діти, батьки, була робота, він ще багато чого міг зробити корисного і для своєї сім'ї, і для нашої країни, але, на жаль, рука російського окупанта відібрала в батька сина, в дружини чоловіка, у дітей батька, а в його військовослужбовців, надійного побратима, товариша, захисника батьківщини. Указом Президента України номер двісті сорок шість від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність та героїзм, виявлений у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання службового обов'язку, Гребенюк Іван Михайлович нагороджується орденом за мужність третього ступеню, на жаль, посмертно. Я прошу родину отримати нагороду.
Зберігайте пам'ять про сина, пам'ять про чоловіка. Прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблого воїна.
Перед присутніми виступив голова Ради ветеранів Миронівщини Савченко Ігор Самійлович.
Шановні рідні, дорогі друзі, товариші по зброї, нам, старшому поколінню, яке перейшло, пережило Другу світову війну, важко усвідомлювати те, що приходиться зараз, пройшло скільки років, як пройшла та війна, і опять приходиться нашим дітям, внукам опять боронить нашу Україну і опять, захищаючи її суверенітет і цілісність, втрачать побратимів, втрачать своїх рідних, близьких, батьків, дітей. Тому від імені нашої організації ветеранів, від старшого покоління ми приносимо співчуття родині. От, і постараємося, як тільки можна, допомогти вам, допомогти духовно, матеріально, допомогти усвідомити те все, що дітям приходиться рости без батька, щоби наша вся громадськість допомогла стати гідними громадянами нашої України. Тому вам бажаємо ми здоров'я, саме головне, приносимо нам співчуття, і щоб ви були, виросли ваші дітки, які є, виросли достойними своїх батьків. А ми, в свою чергу, збережемо пам'ять про них, буде споруджено пам'ятник, меморіальні доски. І всі, які загинули під час цієї російсько-української війни, будуть увічнені на віка, так як увічнені пам'яті тих загиблих, які були, боролися в Другій світовій війні.
Тому вам бажаємо, приносимо співчуття ще і прийміть наші побажання здоров'я і благополуччя. Спасибі вам.
Від імені нашого колективу висловлюю щирі співчуття родині, близьким захисника. Доземний уклін вам за те, що ви виховали справжнього патріота. Іван віддав своє життя за захист не лише України, а й кожного з нас. Слава Україні!
Для сімей ці нагороди дуже важливі. Але ніякі ордени не повертають життя сину, чоловікові, брату, батькові. Залишається пам'ять, яка буде жити в наших серцях, а подвиг Івана Гребенюка уже записаний в літопис Миронівського краю і всієї України. Вічна слава герою!